Такі конференції відбуваються раз у 5 років. Цього року відбулися зміни у Галицькій районній благодійній організації «Червоний хрест». Змінився керманич, роботу Мирослави Озарків тепер перейняв Роман Реведжук, який прозвітував того дня про виконані завдання та плани.
В нашому районі не було зроблено тої роботи, яку б хотілося бачити у зв'язку з тим, що не було нормальної підтримки з усіх первинних організацій. На сьогоднішній день в нашому районі є 70 первинних організацій, які включені до товариства. Сьогодні потрібно відпрацьовувати підходи до реалізації програм дій товариства, аби дійсно стати складовою частиною громадського суспільства. Успішне здійснення стратегічного плану залежить не лише від єдиної внутрішньої та зовнішньої стратегії, але й від чіткої координації та вдосконалення роботи всіх ланок товариства.
Більш детальніше про роботу районної організації протягом останніх 5 років доповідала Мирослава Озарків.
За 2006 рік 39 254 гривні. За 2007 рік 22 242 гривні. 2008 рік 26 171 гривня. 2009 рік 33 330 гривні. І станом на 1.08.06 року 2010 року 20 500 гривень. Вагому частину у валовому доході складають натуральна та гуманітарна допомога. За звітний період зібрано продуктів харчування, предметів побуту та медикаментів на суму 2006 рік 2333 гривні, 2007 рік 4895 гривні 52 копійки. Обслужено з них 285 чоловік.
Червоний хрест – це та організація, що дає руку допомоги найменш захищеним верствам населення, опікується сиротами, інвалідами, допомагає багатодітним родинам та інше. Більш детальніше про напрямки роботи цієї благодійної організації розповів її обласний голова Валерій Старченко.
Завдання Червоного Хреста – це в першу чергу надання допомоги людям під час бойових дій і надзвичайних ситуацій. А в мирний час вже ми працюємо по 24 програмах. За цей час побував Карабах, Чечня, Придністров'я, Грузія, Арменія, Абхазія. Дійсно, по наданню допомоги людям. А в мирний час Івано-Франківська обласна організація працює по 24 програмах. Я завжди кажу, дай Боже, щоб мій голова районної організації Червоного Хреста працював хоча б по 5-7 програмах. Тоді б я рахував, що районна організація працює нормально. Перша програма, я кажу, в мирний час – це надання допомоги найбільш уразливим верствам населення.
6,5 тисяч самотніх людей – це люди Червоного Хреста. В Івано-Франківській області більше 30 тисяч самотніх перестарілих людей. Для нас самотня людина рахується та, яка не має родичів в населеному пункті. На жаль, я вже багато років працюю. Червоний Хрест по 10, 15, 20 років обслуговує людину, тільки людина помирає, ховає Червоний Хрест і моментально знаходяться родичі на спадок. Я говорю, от у мене ще ні разу не було випадку, щоб якби спадок перейшов чи Червоному Хресту, чи державі. Моментально знаходяться родичі. На жаль, суспільство наше таке, що не можемо виховувати своїх, я говорю, людей. Програма «Медична сестра» – це єдина патронажна медична сестра. Це єдина програма, яка фінансується урядом. 88 патронажних наших медичних сестричок в області, на яких держава дає гроші тільки на заробітну плату. Всі інші програми у нас ідуть за рахунок членських внесків, пожертвувань і так далі. Утримання медико-соціальних центрів – це гордість наша. У нас є 5, зараз 6 вже ми цього року відкрили Тисмениці, 6 медико-соціальних центрів, потужних центрів. У нас є притулок Червоного Хреста в Болехові, у нас є лікарня Червоного Хреста в Делятині і є денний стаціонар в Коломиї. Просто чим відрізняється денний стаціонар наш від лікарні? Ну, всі в лікарні були, знаєте, що прийшов, поколовся, півгодини, годину полежав, пішов. У нас ранком приходять люди, сніданок, лікується, обід лікується, підвечірок і йде додому. Я кажу, що у мене в Коломиї черга людей, які хочуть до нас прийти на 3-4 місяці вперед. Бо дійсно, і завжди головний лікар району каже, ви нам подриваєте авторитет нашої лікарні. Ну це специфіка Червоного Хреста, ми повинні це робити.
Також Валерій Старченко запропонував головному лікарю Галицької районної центральної лікарні Мирону Матейку створити палати Червоного Хреста у Галичі і Бурштині. Більше того, усе необхідне буде придбано за кошти благодійної організації. Обласний голова цього дня вітав нового районного голову, бажав доброї інтенсивності у роботі та самопожертви. Адже благодійність – це досить нелегка справа. Треба стукати у кожні двері із простягнутою рукою навіть не для себе, для ближніх. Також на конференції відзначили грамотою попереднього районного голову Мирославу Озарків.